Вітаю! Команда 12-го тримає руку на пульсі подій, аби ви були в курсі найважливішого. Тож просто зараз підсумок дня 13 грудня. У студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. СБУ із обшуками завітало у Зимне. Папа Римський закликав економити на різдвяних подарунках, щоб допомогти Україні. Додаток запрацював, а черга лишилась. Чому на Ягодині вантажівки стоять сьому добу? І про обстановку на фронті. Після Київщини росіяни взялися обстрілювати Одеську область. Увечері у 17:30 повідомили про збиті ППО два безпілотника на півдні України. Додамо, що повітряної тривоги в цей час в регіоні не оголошували. Тим часом Франція та Італія відправлять Україні системи ППО «Мамба». Про це пише видання Challenges, цитуючи посла Франції в Україні Етьєна де Понсена. Він зазначив, що це дуже серйозне прохання президента Зеленського, і італійці підтвердили нам, що готові його задовольнити. За інформацією видання, Франція одразу позитивно відреагувала на можливість постачання цих систем, а от з Італією вирішувати це питання довелося довше. Ситуація на фронті складна, але контрольована. Росіяни б'ють по усій лінії фронту у Донецькій області. Зокрема, не припиняються обстріли в Бахмуті. Попри це, місто залишається під контролем Збройних сил України і намагання окупантів оточити населений пункт не мають успіху. Захисники Бахмута, зокрема бійці 93-ї окремої механізованої бригади, записали відео, де заперечили чутки про здачу міста та закликали українців користуватися перевіреною та об'єктивною інформацією.
Настрій у наших хлопців бойовий. Бахмут – це Україна. Щоб не розказували, що хтось кудись заліз. За Бахмутка наша, там декілька вулиць. Це то, куди вони змогли пролізти. Всі інші частини повністю контролюються Збройними силами. Ворог наступальні дії по околицях за містом проводить. Так що не вірте пліткам, вірте ЗСУ, тримайтеся, друзі, все буде Україна.
Росіяни усіма можливими способами демонструють свою людиноненависницьку природу. Омбудсмен Дмитро Лубинець повідомив, що у Херсоні знайшли дитячу камеру. За свідченнями людей, які там утримувалися, у цій кімнаті перебували українські діти. Рашисти давали їм воду через день і практично не годували. Застосовували психологічний тиск. Зокрема, розповідали, що їхні батьки начебто відмовилися від них. Одного з хлопчиків, якому було 14 років, забрали лише через те, що він сфотографував розбиту російську техніку. Після цього його затримали та утримували там із застосуванням тортур.
Тим часом Росія продовжує перекидати у Білорусь техніку. За інформацією моніторингової групи «Білоруський гаюн», за останні кілька днів прибули ще два ешелони з технікою РФ. Усього близько 60 одиниць. Це Урали, БМП та бензовози. Крім цього, сьогодні у Білорусь прилетів ще один російський літак «Сергій Атаянц» дальнього радіолокаційного виявлення. Він сів на аеродромі в Мачулищах в обідню пору. Раніше він уже був помічений у Білорусі у лютому 2022 року. Україна провела черговий обмін полоненими. Ще 64 наші воїни звільнені з російського полону. Це ті захисники, які воювали на Донецькому та Луганському напрямку, зокрема брали участь в обороні Бахмута, офіцери, рядові та сержанти. Разом із ними на підконтрольну Україні територію вдалося вивести і громадянина США Морекезі Суеді, який 3 роки жив у Херсоні, а в червні був захоплений росіянами у полон. Окрім цього, повернули тіла 4 загиблих.
Слава Україні! Слава Україні!
Папа Римський закликав до скромного Різдва, щоб відправити заощадження в Україну. Він звернувся до вірян із пропозицією зекономити на подарунках і допомогти стражденному народу України. Франциск сказав, вони голодні, їм холодно, тому багато помирає через брак лікарів і медсестер. Не забуваємо їх, Різдво. Так у мирі та з Господом, так, але з українцями в серці. Від духовного продовжимо більш мирським. Минулого тижня ми розповідали вам про обшуки територій двох храмів УПЦ МП на Волині. Тоді в Свято-Миколаївському Милецькому чоловічому монастирі силовики знайшли підручники й молитви за Росію. Правоохоронці продовжують шукати російських агентів у релігійних громадах. Сьогодні такі обшуки провели у 9 областях, не оминули й Волинь. Цього разу перевірили чи не найвідомішу святиню УПЦ МП в області – Зимненський жіночий монастир. Як виявилось, монастирем силовики не обмежувались. На місці події побувала наша Анастасія Качина.
Територія поруч Святогорського Зимненського жіночого монастиря оточена силовиками. Поруч усіх виходів та входів поліція, Нацгвардія та СБУ. Монахині, прихожани й священники, вгледівши камеру, починають кудись поспішати.
Можна вас на хвилиночку? А ми спішимо.
Вибачте, я не можу зараз.
А там у нас є отець Євгеній, він більше по цьому, по питаннях комунікації з пресою.
Скажіть, а давно приїхали силовики?
Зранку, не знаю, якій годині, зранку.
Очікувано було чи ні?
Для кого? Для нас? Ні. Ні.
А ось той же отець Євгеній, що, так би мовити, по питаннях комунікації, каже, приїзд силовиків сюрпризом для монастиря не був.
Ми, як законопослушні громадяни, надали люб'язно, зустріли гостей, зустріли Службу безпеки України, відкрили їм всі приміщення, храми, саме найперше, приміщення, де проживають наші монахині. Вони приглянули літературу, зі всім ознайомилися, які питання були до нас, ми на них люб'язно дали відповідь.
За словами священника, Служба безпеки України ретельно оглядає практично усі приміщення, що є на території монастиря.
Наразі якихось явних зауважень негативних немає. Ну, якщо будуть якісь зауваження в офіційному полі, тоді згідно законодавства чинного ми будемо на це давати якісь конкретні відповіді.
Ні підручників, ні молитов за Росію, як то було у Свято-Миколаївському Малейському чоловічому монастирі на Старовижівщині, силовики, запевнив священник, тут не знайдуть.
За Росію явно ми ніколи не молилися, тому що ми Українська православна церква. От ми молимося всякий раз під час кожного богослужіння за мир. І якщо ви уважно чули або знаєте, що ми молимося за богохраниму нашу країну.
Говорячи про Зимненський монастир, не можемо не згадати про кума Путіна. Святиню часто відвідував Віктор Медведчук із Оксаною Марченко. У селі навіть ходять чутки, що за кошти з його кишені розбудували монастир та побудували фешенебельний готель.
От те побудовано, то все село говорило, що Медведчук будував от той напроти. Воно за територією, типу готель чи як.
Я не знаю, документів я не перевіряла. Кажуть, що цей готель ніби він, ну я не скажу вам точно, бо я не знаю.
Навіть якщо і так, каже священник, ніякого гріха в тому немає.
Ну, тут варто сказати і дати відповідь, опираючись на священне писання. Робити добрі справи ніхто нікому не забороняє. Ніде і ні будь-коли.
Треба сказати, що з-поміж перехожих, яких ми зустріли, лише одна жінка молиться у храмі при Зимненському монастирі.
Рідко, але хожу коли-неколи.
А він московського патріархату?
Да, кажуть, що ще московського.
А ви б хотіли перейти?
Звісно.
Чому?
Я знаю. Українці, хай би була українська.
Щодо обшуків у Зимненському монастирі, переконана ця пані, то силовики там нічого грішного не знайдуть.
Тому що вже обшук був навесні.
Окрім монастиря, Служба безпеки України сьогодні перевіряла домівки місцевих жителів, приватні підприємства та сільську раду.
Приходять в хату і перевіряють всі паспорт, той, І мобілку.
Ага.
Дивляться на мобілку, з ким я спілкуюся, видно все. Провірили, прийшли, подякували, пішли.
Сільський голова каже, що силовики шукають колаборантів та диверсантів. Такі перевірки в селі, певнить, не новина. Схожі були навесні та влітку. І це не дивно, бо на території Зимненської громади зареєстровані 30 громадян Росії.
Ну, ці люди живуть досить тривалий період, з 90-х років, не змінили громадянство. Їх попередньо в перші дні війни всіх було працівниками Служби безпеки опитано. Тобто, я думаю, що з числа цих осіб колаборантів точно не виявлялося.
Під час нашої розмови у кабінеті голови саме працювали силовики.
Документів ніяких не перевіряли, перевіряли телефони, контакти, спілкувалися з працівниками.
Якщо під час або після перевірки в представників Служби безпеки України виникають якісь сумніви, людину перевіряють на детекторі брехні. У монастирі, відомо нам з власних джерел, сьогодні відбулося декілька таких перевірок. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
На продовження теми пошуку п'ятої колони. Зброя, георгіївські стрічки, прапори совєтів та Росії. Такий крам знайшли працівники Служби безпеки України в офісах та помешканнях представників заборонених комуністичної партії та політичної партії «Русь Єдина». Обшуки відбувались у Києві, Дніпрі і Кривому Розі. Знайшли також склади з прокремлівською літературою, агітаційними листівками із символікою тоталітарного режиму СРСР і методички російських пропагандистів. У них рашисти закликають підтримувати окупаційні угруповання РФ. Увесь цей арсенал колаборанти планували використати для агітаційно-масових заходів на підтримку ворога у разі захоплення Києва і Дніпропетровщини. Є чергу вже тестують на кордоні. Вона тепер обов'язкова для водіїв вантажівок, які везуть товар через пункт пропуску Ягодин. Її завдання – усунути скупчення вантажівок перед пунктами пропуску, вирішити корупційні питання продажу місць у живих чергах, щоб водії не жили тижнями в польових умовах. Нині онлайн-система працює тестово, контролює реєстрацію Укртрансбезпека. Зараз першочергове завдання – увести в базу тих, хто тижнями чекає оформлення в живій черзі. Таких фур з'їхалося зо 2000. Як це відбувається на практиці та що ж кажуть водії фур, дивіться далі.
Я водій, стою в черзі 1112. Контролюю вже тиждень роботу. Наша машина стоїть заметена в снігу біля Добробуту. Будемо якось виїжджати.
Майже 6 кілометрів черги. Така ситуація на пункті пропуску Ягодин, який нині один із найбільш завантажених. Тут зараз очікують можливості перетнути кордон понад 2,5 тисячі фур. Авто стоять у два, а то й три ряди. Серед поля на морозі, де за житло водіям кабіна авто.
Нема взагалі ніяких условий. Туалетів немає, про душ, про все остальне взагалі річ не йде.
На заправках, якщо нічого не купив, в туалет йти не можна.
Якщо постійний клієнт, то там якось люди ще впустили там в душ, ну якби помитися, туди-сюди, якби все нормально. А тут, ну, то есть завал.
Цього разу тижневі простої водії пов'язують із обов'язковою реєстрацією в електронній черзі, з якою, до слова, додається ще один контроль. Чимало далекобійників ідею схвалюють, проте нарікають, що впроваджують її необдумано.
Є черга показує тільки час, коли ти заїжджаєш, але вона тебе перекидає постійно.
Да, вона показує поки що тільки время, когда зарегистрировался, и все.
Я бачу, що до початку є черги я проходив якось веселіше. Я стояв сутки. Зараз, поки вона зайшла, ну, то есть я вже стою на сьогоднішній день сьомі сутки. І побачимо, як вона буде працювати. З одної сторони, все гарно, ну, то есть, так як вони це все розказують.
Наразі першочергове завдання – ввести в базу тих, хто тижнями чекає оформлення в живій черзі. Тож далекобійники почергово несуть варту, переписують усіх, хто в ній, а тоді вже реєструються в електронній.
2800 машин, і треба кожного зупинити, перепровірити, записати в чергу і пустити.
Щоби побачити, як впроваджують є-чергу, спеціально приїхав у Ягодин заступник міністра інфраструктури Анатолій Комірний. Погоджується, зауваження водіїв слушні, адже поки доступні не всі функції онлайн-системи.
Ця система, вона не прискорює чергу, на жаль. Да? Ми розуміємо, що є фактори, які від нас не залежать. Це і швидкість пропуску з сторони польської наразі. Ми розуміємо, що ця система, вона допоможе очікувати в більш комфортних умовах водію, а не стояти вздовж дороги.
Систему обіцяють вдосконалювати, зокрема, додадуть зчитування номерів автомобілів. Зараз вона виглядає так.
Вибираєте пункт пропуску, вибираєте, куди ви їдете, або звичайна черга, або ветеринарний контроль. Тоді нажимаєте «Продовжити» і виконуєте слідуючих 5 кроків. Тобто вводите паспортні дані водія, номер транспортного засобу.
Жива черга, кажуть фахівці, зникне, коли електронна запрацює сповна. До того ж, є черга стосується тих автомобілів, які перевозять вантаж, що вимагає в Польщі фітосанітарного або ветеринарного контролю. Хто перевозить пальне, їдуть окремою смугою й електронної реєстрації не потребують.
Наші працівники спільно з патрульною поліцією будуть створювати окремий пост на під'їзді до міжнародного пункту пропуску і перевіряти наявність зазначеної відповідної автівки у електронній системі. Якщо її немає, йому буде запропоновано стати в цю чергу або обрати інший пункт перетину кордону.
До слова, такі скупчення вантажівок перед пунктами пропуску зумовлені закритим повітряним простором і морськими портами України. Відповідно, західний кордон – єдине вікно експортно-імпортних операцій нашої держави. І хоча Ягодин найбільший сухопутний пункт пропуску, та й його потужності не витримують такого напливу автомобілів. Тому одне з нагальних питань – відкриття нових автопереходів для збільшення пропускної спроможності на кордоні. Ангеліна Гущина, Андрій Гнатюк, 12 канал.
Залишайтеся з нами і вже за мить ви довідаєтесь про таке. Оскільки обійдеться цьогорічний новорічний стіл? Чи готовий Луцьк до можливого блекауту? Відключень на Волині буде менше. Ситуація із відключеннями покращується. На Волинську область додали ще 50 мегаваттів електроенергії. Про це нам у коментарі розповів міський голова Луцька Ігор Поліщук. До слова, на минулому тижні цифра ліміту для області становила 200 мегаваттів. Відтак, 13 грудня до електромережі підключили ще один енергоблок «Енергоатома», який з 23 листопада не працював через ракетні обстріли. Тож тепер всі 9 енергоблоків атомок на підконтрольній Україні території працюють для забезпечення потреб населення та економіки країни.
Є надія, що відключень стане менше і їх інтервал буде більший, тобто будуть відключати на незначний період часу і будуть відключати менше. Чим більше ліміт, тим менше будуть відключати. Тому очікуємо пуску додаткових енергоблоків для того, щоб відключень цих було менше.
Однак у місті розуміють, що в час війни розраховувати на стабільність не варто. У Луцьку продовжують підготовку до можливого блекауту. Першочергово працюють над забезпеченням важливих об'єктів та пунктів обігріву генераторами. Усього в місті обладнали більше 60 пунктів незламності, які запрацюють на випадок критичної ситуації. Поки що такої потреби немає, але, як то кажуть, береженого Бог береже. Тож більше про ситуацію в Луцьку у сюжеті Марії Вавренюк.
І вентиляція, бачите, у нас проведена вентиляція з одної і з другої сторони, освітлення повністю замінено, електросистема повністю замінено, розетки, аварійний вихід,
Колишній тир не впізнати, каже директор школи Олег Гребенюк. От тільки причина цих ремонтів, на жаль, не радісна – війна. Укриття почали облаштовувати з перших днів вторгнення, і нині тут є все, що треба.
аптечка, печиво, чай, цукор, електрочайник, вогнегасники, все це є.
А ще буржуйка, яка в холоди не дасть замерзнути, та генератор, який у випадку блекауту забезпечить укриття світлом. За годину саме цей споживає 2,5 літри диспалива і видає 6 кіловатів електроенергії.
Він буде підключатися в момент, коли буде відсутня вода, світло, тепло і дизель-генератор, буржуйка для опалення, він дасть світло, буржуйка дасть тепло.
Тож якщо росіяни й далі будуть бити по критичній інфраструктурі України і ситуація погіршиться, це укриття буде слугувати пунктом незламності. Наразі ж такої потреби немає. За словами міського голови Ігоря Поліщука, майже всі такі пункти уже забезпечені генераторами. Зокрема, це школи, дитсадки та старостати громади.
В разі блекауту люди могли приходити туди, заряджати свої гаджети, щоб можна було включити електрочайник. Вони під'єднані таким чином, що буде і світло в цих пунктах обігріву.
Медичні заклади громади також мають дизель-генератори, а Луцька міська лікарня – свою твердопаливну котельню. Тож з цим проблем також немає. За словами Ігоря Поліщука, у міському бюджеті заклали 19 мільйонів гривень на генератори для Луцьктепла. А от Луцькводоканал закупить їх власними силами. Крім того, місто отримує безкоштовні генератори за програмою Агентства США з міжнародного розвитку. Усього має надійти понад 200.
Різної потужності, починаючи від найменших, які там мають 6 кВт, і далі йде по зростанню. Ці генератори, які ми отримали, сьогодні їх трошки більше 60, і ми їх розмістили в пунктах обігріву, яких у нас відповідно більше 60.
Крім того, джерелами резервного живлення обладнали світлофори на 5 найаварійніших перехрестях. На 4 роботи ще ведуться. Загалом у міській раді переконані, що переважна більшість потреб міста в генераторах буде задоволена до кінця року. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Пожежа через генератор. Сьогодні вранці у селі Згорани, що на Любомльщині, зайнявся вогонь у гаражі на одному з обійсть. На щастя, пошкодилось лише оздоблення вхідних дверей до приміщення. Потерпілих немає. За інформацією рятувальників, трапилося це через замикання електропроводки бензинового генератора, яким користувалася сім'я. Тож надзвичайники нагадують, хоч ця техніка нині неабияк рятує людей, втім до того ж вона ще й дуже небезпечна. При використанні генераторів варто суворо дотримуватися правил, щоб не сталося біди. Перш за все, їх можна використовувати тільки на відкритому повітрі, в жодному разі в будівлі, бо генератор виділяє чадний газ, що може призвести до отруєння або й навіть смерті. Встановлюйте генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні, стіни, вікна тощо була не менше 6 метрів. Адже під час роботи він сильно нагрівається і предмети поблизу можуть спалахнути. До слова, найчастіше причиною займання стають не генератори. За перші 12 днів грудня в Україні майже вдвічі зросла кількість пожеж, пов'язаних з порушеннями при експлуатації печей та теплоустановок. Зокрема, почастішала кількість пожеж, пов'язаних з використанням газових балонів та генераторів. Гість обікрав господаря. 10 грудня до поліції звернувся житель Луцького району. З обійстя чоловіка пропали скутер «Хонда», каністра бензину та гроші. Усе потерпілий оцінив у понад 8 тисяч гривень. Зловмисником же виявився товариш заявника, який напередодні гостював у нього. Там його й зловили. Це неодноразово судимий 40-річний житель Гощанського району. Викрадений скутер вилучили, нині триває досудове розслідування.
Сучасні операційні електростоли, лампи, новий хірургічний інструментарій та інше. У Володимирі оновили хірургічне відділення. Тепер це приміщення відповідає усім новітнім вимогам, заявляють у керівництві лікарні. Палати обладнані спеціальними функціональними ліжками, до кожного з яких підведений кисень, а також поставили кнопки виклику медперсоналу. Подбали і про людей із інвалідністю. Для них тут облаштували окремий санвузол. Відділення розраховане на 70 пацієнтів. Вартість робіт разом із обладнанням перевищує 12 мільйонів гривень. Більше 5 мільйонів виділили із місцевого бюджету. Новорічний стіл 2023 здорожчав ледь не вдвічі. Про це повідомляють у Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки. Експерти оцінювали вартість салатів, м'яса та риби, овочів, фруктів, хлібу, солодощів та напоїв. Відтак найбільше доведеться витратити на м'ясні продукти. За підрахунками фахівців, ціни на них зросли удвічі. Серед продуктів, що значно здорожчали, також яйця, майонез, твердий сир, фрукти та напої. У середньому, порахували експерти, увесь новорічний стіл обійдеться на 44% більше, ніж минулоріч. А українська сім'я з 4 людей витратить приблизно 2600 гривень на святкову вечерю. У Нововолинську зводять дерев'яний будинок Миколая. Резиденція буде розташована на алеї Героїв, повідомляє видання «Буг». Для дітей працюватиме впродовж новорічно-різдвяних свят. Зводити резиденцію почали, аби попри важкі часи діти відчули атмосферу Різдва й могли поспілкуватися зі Святим Миколаєм. Зазначимо, що цього року у Нововолинську не встановлюватимуть на площі В'ячеслава Чорновола ялинку. Натомість планують прикрасити минулорічними іграшками ялинки біля пам'ятника Шевченку. На місці, де зазвичай була ялинка, працюватиме резиденція Святого Миколая. Також розглядають варіант з облаштуванням різдвяного ярмарку з допомогою приватного бізнесу. У нас поки все. Не забувайте, що стежити за усіма нашими матеріалами у будь-який зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Не забувайте ставити вподобайки та обов'язково діліться власною думкою у коментарях. Ну а у нас далі буде ще більше цікавого, тож головне дочекайтеся і бережіть себе.